Прийди, прийди, нашу свічку запали. Вогнику прийди, прийди, нашу свічку запали.
Жила собі дівчинка, і у неї був ліхтарик. Вона ходила по галявині і співала пісеньку. Не страшить час нас пізній і темрява нічна, тримає ангел зірки, а я ліхтар.
Аж раптом зашумів вітерець.
Запалити мій ліхтарик. Сіла на пеньочок та й заплакала.
Але дівчинку почули зорі, що були на небі. І зірочка спустилася до неї. Летимо ми із небес і світло несем, а уночі шлем промінці людям надію дає. Зірочка прошепотіла дівчинці на вушко. Ти можеш попросити поради у матінки сонця. Вона допоможе тобі запалити твій ліхтарик.
Дякую тобі, зірочка, зраділа дівчинка, взяла свій ліхтарик та й помандрувала.
І співала. Листя, листя, веретенце, світи сонце у віконце, теплі ниточки узяла і шкарпеточки зв'язала.
Добрий день, люба бабусю. Чи не знаєш ти, де живе матінка сонце?
Читай.
Чи не покажеш ти мені дорогу?
Бабуся їй відповідає. О, ні, рідненька, у мене багато роботи. Треба пряжу прясти, колесо крутити, ниточку тягнути, колесо крутити, ниточку тягнути. Ти краще заходи до мене додому, відпочинь перед дорогою, бо тобі ще довго мандрувати.
Дівчинка взяла ліхтарик, зайшла в будинок, де жила бабуся, відпочила, подякувала бабусі та й помандрувала далі. Пішла вона довго і дійшла до будиночка, де жив старий дідусь Чоботар.
А чоботар сидів і стукав.
Я все.
Тук, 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 тук. Стукаю, стукаю, шию, шию черевички, підбиваю каблучки, шию, шию черевички, дітям на ніжки.
Добрий день, дідусю! Чи не знаєш ти, де живе матінка сонце? Чи не підеш ти зі мною?
Ой, ні, дівчино, у мене багато роботи.
Мама.
Довго ішла вона на гору. І ось нарешті вона дійшла до самої вершини. Поклала ліхтарик, бачить, нема сонечка, стомилася, та й прилягла собі трішечки відпочити.
А сонечко, яке вже давно бачило дівчинку, дочекалося вечора і спустилося донизу. Воно запалило ліхтарика і заховалося за горою.
Дівчинка прокинулася. Ой, мій ліхтарик знову горить. Вона швиденько встала на ноги, взяла ліхтарик і радісно побігла вниз.
Збігла з гірки.
Замерзли від холоду. Він не міг працювати, не міг шити чоботи.
Дідусю, я тобі допоможу. Я візьму вогник зі свого ліхтарика і запалю твою пічку.
Дідусь зігрів ручки і став до роботи. Дякую тобі, дівчинко, промовив чоботар.
Взялися веретенце, світи сонце у віконце, теплі ниточки узяли і шкарпеточки зв'язали. Радісна дівчинка зі своїм ліхтариком прибігла на рідну галявинку. На галявинці стало так світло, так тепло, так гарно.
Що аж звірята повибігали зі своїх нірок. Зайчик, лисичка.
А дівчинка радісно ходила по галявині і співала пісеньку. Не страшний час на пісні і темрява нічна. Горі тримають зірки, а я ліхтарика. Ліхтарик, ліхтарик, ми підемо разом. Ліхтарик, ліхтарик, ми підемо разом. Не страшний час на пісні і темрява нічна. Тримає ангел зірки.